Будемо програмувати ключ-карту на Renault Laguna2. Так. Була скачана програма з інтернету. Кому буде цікаво, можете написати, я скину ссылку. Відкриваємо програму. Потім вибираємо свій автомобіль. Ось Laguna2. Тут є в дужках дві кнопки. Ось такі вони. Вибираємо це. Так. І починаємо. Ну, зараз считаю інформацію автомобіля, скільки там запрограмованих. Я вже був зарані запрограмував ключі. Ось вони. Але хочу вам показати, як це робиться. І так, нажимаємо Start Program. Переконайтеся, що в картрідері немає карт. Треба все витягнути, нічого не нажимаємо. Нажимаємо ОК. Далі нам каже, що можете всунути від 1 до 4 карт по черзі, скільки ви хочете, наприклад, запрограмувати. І нажати ОК. Тобто беремо карту нову. Ні, спочатку візьмемо стару. Стару карту. Нажимаємо, засовуємо її туди. Так. Виймаємо. Тепер всовуємо нову карту. Так. Довго чекати не потрібно трішки. Так, виймаємо. Потім нажимаємо ОК. І переконайтесь, що в картрідері немає ніяких карт. Нажимаємо ОК. Ми все витягнули. Все. Зачекайте 2 хвилини, але, до прикладу, воно там швидко зразу працює все. І зараз перевіримо, чи працює. Нова карта. Закриває, відкриває. Закриває, відкриває. Все, працює карта. Чудово. Якщо вам потрібні ссылки на цю програму, на цей адаптер і на ключі, можу поскидати. Пишіть в коментарях.